Добрий день, сонечко. Добрий день, дерева. Добрий день, вітерець. Добрий день всім. Доброго дня.
Доброго ранку.
Так. Послухайте віршик. Золота осінь. В парках і садочках, на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі й небо синє чисте. Метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая, тихо, ніжно ходить. Яка осінь ходить?
Зима.
Ні, золота осінь, кажуть, так?
Угу.
Золота. А килим який? Кажуть, кольоровий. А що роблять листочки?
Кругом. Падают.
Падають. Так, а от зараз ми пограємо в гру, з якого дерева листочок. Подивись, це березовий листочок. І ми кажемо листочок березовий. Ось береза, бачиш?
Да.
Так, березовий з берези. Повторюємо. Березовий
Березовий.
з берези.
Березовий.
Якого кольору листочок березовий?
Розовый.
Жовтий.
Желтый.
Жовтий. А це з якого дерева листочок? Це клен.
Клен.
Кленовий листочок.
Кленовый листочек.
Клена.
Клена.
Там дуже гарні листочки. Якщо березові в нас жовті листочки, то кленові бувають дуже різних кольорів. Чудові дерева стоять. А що це за листочок? З якого це дерева? Це каштан.
Каштан.
Каштана.
Каштана.
Листочок каштановий.
Листочек каштана.
А які плоди у каштана ти збирала? Коричневі такі круглі, лесенькі, так.
Лучше.
Значить, бувають у нас березовий з берези, кленовий з клена, каштановий з каштана.
Новый.
Добре, молодці. А що буває восени? Подивимось, що буває восени, що восени іде?
Дождь.
Дощ. Дівчинка що взяла? Це що в неї? Парасолька.
Парасолька.
Бачу, що вона в сапожки вдягнула. Так. А це що дітки роблять? Збирають врожай. Восени збирають врожай.
Выбираю тоже.
На полі, на деревах.
На поле, на деревьях.
Що збирають?
Плывать.
Так, яблучка, сливи, груші, капусту на городі, картоплю збирають, цибульку, дуже багато городини.
Яблоко.
Так, а що звірі роблять восени?
Пятница.
Що білочка робить? Вони готуються теж до зими. Білочка збирає шишки, горішки, гриби. Ось і барсуки там сидять собі, теж готуються. Кожен готується до зими. А що роблять пташки? Що пташки роблять?
Летай.
Вони відлітають до теплих країв. Повтори, будь ласка. Пташки відлітають до теплих країв.
Летают.
Да, до теплих країв. Подивись, а що діти вдягнули? Скажіть мені, яка вже в них одежа? Тепла?
Да.
Так, бо на дворі що вже холодно. А це що? Що робить вітер з деревами? І з листочками? Так, він зриває.
Летай.
Що роблять листочки на дереві? Що трапляється з листочками?
Ожелчи.
Пожовтіли. А ще що вони роблять?
Падают.
Падають, правильно. Падають, молодець, все правильно. І подивіться на центральну картинку. Тут вони що дітки роблять? Що вони збирали гриби?
Яблоко.
Яблуко їдять, правильно. Вони сіли пообідати, правильно. А зараз ми пограємо в гру «Шелесткі слова». Добре?
Добре.
На осінній картинці ми бачимо, що земля вкрита опалим листям. Коли ми йдемо по землі, то листя як шурудить? Який звук ми чуємо?
Тяжело.
Ш, ш.
Вийдете на двір, коли листочків багато, ми починаємо їх ніжками, а вони кажуть нам ш-ш-ш. Повторюємо. Ш-ш-ш. Шурудять. А де?
Шелудят.
Так, шурудять. А де живе звук «ш»? Він тут живе у нас на початку слова. Ш. А які ще слова ми можемо назвати?
Ш.
А ну, давай дивимось. Що це?
Жалко.
Шапка.
Жалко.
Шапка. Сказала шапка.
Штаны.
Штани. Ш. На початку слова ш.
Ш. Кап.
Шафа.
Кап.
Шафа. Шафа. Повторюємо за мною.
Кап.
Шафа. Ш.
Шап.
На початку слова так. Шкарпетка.
Колпетка.
Ш.
Ши.
Шишка.
Шишка.
Ш.
Ш.
На початку слова звук Ш. Запам'ятовуємо. Шапка,
Шапка.
штани,
Штаны.
шафа,
Шафа.
шкарпетка,
Лопатка.
шишка.
Шишка.
Так, тут звук Ш живе на початку слова. Шапка, штани, шафа, шкарпетка, шишка. Добре. Ой, а тут що ж зробили наші дітки? Де вони пішли гуляти? А ну, давай розказувати будемо. Давай.
Грибочки.
Вони збирали грибочки, так. А хто ходив збирати грибочки? Хто ходив збирати грибочки?
Мальчик.
Хлопчики, так. А що вони? Вони багато назбирали грибочків?
Да.
Багато. А який грибочок держить хлопчик? Великий чи маленький?
Великий.
Великий. А ще є грибочки на землі? Є.
Есть.
Так, є. Правильно, є грибочки. Ось якщо ми подивимося. Так, правильно. А чому кажуть щедра осінь? Чому кажуть щедра осінь? Дивимось. Що ми бачимо на картинці? Що це?
Голова.
Це урожай.
Урожай.
Так, дивись, це тут у нас овочі. Багато осінь нам приносить багато овочів. Це і гарбуз, це і морква, і кукурудза, і перець, і помідори, капуста. Всього доволі, і картопелька. А які фрукти приносить нам осінь? Які фрукти приносить?
Яблоко.
Яблука вона нам приносить. Що ще?
Картош.
Картопля – це овоч. Дивіться, яблука, слива, груша. Все це нам приносить осінь. А чому ми кажемо золота осінь? Якого кольору листочки на деревах?
Зеленый.
Були зелені, а стали жовті.
Желтый.
Вони такі жовті, схожі на золото. І кажуть, золота осінь. Гарна золота осінь, чудова, щедра, золота. Так, добре. Молодці. Ну що, все запам'ятали?
Да.
Ну, до побачення, до зустрічі.
До побачення.
Чудово, молодець.